Цієї ночі. На жаль, маємо дуже невтішні новини із Сум. Уже ввечері голова, так, міська, міський голова Сум повідомив про те, що у Сумах пролунало два вибуха, внаслідок яких, на жаль, станом на цей момент уже відомо щонайменше про загиблих дві людини і ще дванадцятеро отримали поранення. Кобзар повідомив, що на місці, де пролунав другий вибух, є загибла людина. Поки точно невідомо, де саме відбулися ці вибухи, що було пошкоджено, але ми бачимо із фотографій, принаймні, що це якийсь житловий квартал, абсолютно цивільні будинки, от бачимо пошкоджені автівки. Тобто звичайне місто, звичайні будинки, де, очевидно, десь спали люди, і от знову ж таки у Суми прилетіло. Ворог наніс удар, згодом дослівно УВА повідомили про те, що ворог наніс удар по житловому мікрорайону обласного центру, застосував саме шахед. Цього разу удар по Сумах відбувся саме шахедом, і от відомо так, що двоє людей загинуло. Одна людина під час першого удару, інша людина під час другого удару. Невідомо наразі точно, що це за люди були. Швидше за все, це були просто люди, які знаходилися у цій одній із цих будівель. І також ще десятеро людей отримали поранення різного ступеня важкості. Якраз от протягом ночі, надвечір, наші повітряні сили повідомляли про те, що дійсно шахеди рухаються у напрямку Сум. Згодом вже тривала, ймовірно, бойова робота, але із, якийсь із шахедів таки влучив у житловий район. Два вибухи було, нагадаю, і маємо станом на цей момент відомо про, на жаль, двох загиблих і також десятьох поранених.
Ми бачимо, що це історична стара забудова Сум, тобто будинки явно дев'ятнадцятого століття, ймовірно, так виглядає.
Угу.
Невеликі будинки, двоповерховий і одноповерховий будинок, де, очевидно, мешкали просто місцеві цивільні люди. І от по них якраз росіяни і атакували цими дронами камікадзе, шахедами. Сумщина страждає за останній час не вперше від таких ударів, і по Сумах ракетами, іскандерами росіяни наносили ударів, що призвело до значної кількості жертв. І також по Глухову, ми пам'ятаємо, шахеди теж прилетіли, в гуртожиток влетів шахед, це відбувалося теж фактично вже цього тижня. От і внаслідок тієї атаки теж значна кількість була загиблих. Це вже така третя резонансна атака, скажімо так, по Сумщині за останні дні.
Ну і окрім того, також окрім Сум, так, де, ймовірно, ще досі тривають роботи, рятувальники точно працюють на місці події, також постраждала знову ж таки Донеччина. Фактично немає безпечного місця зараз на Донеччині, щодня її ворог просто безжально атакує. І ось цього разу голова Донецької ОВА повідомив, Вадим Філашкін повідомив про те, що росіяни надвечір вчора скинули на Костянтинівку дві керовані авіабомби. І от уже є перші фото з того, що відбувається у Костянтинівці.
Поранення різної тяжкості, знову ж таки, на жаль, отримала шестеро людей. За словами голови Донецької О В А, всі поранені, вік людей від шістдесяти до вісімдесяти п'яти років. Вони отримують необхідну вже медичну допомогу, а також одна людина, на жаль, перебуває у вкрай такому важкому стані, також її госпіталізували. Окрім того, пошкоджено, як бачимо по фото, одинадцять багатоповерхівок, інфраструктурний об'єкт, нежитлова будівля, газогін та лінію електропередач. Знову ж таки, Філашкін зазначив, що Костянтинівка, як і вся Донеччина, зараз небезпечна для життя і закликає всіх, бережіть себе, будь ласка, евакуюйтесь. Як ми бачимо, ось як жахливо виглядає фактично місто, просто знешкоджено, одинадцять багатоповерхівок постраждали, постраждали люди. Знову ж таки, і фактично кожного дня росіяни тероризують інколи декілька разів на день Донеччину і от всі прифронтові райони. І знову ж таки голова О В А закликає людей евакуюватися, у кого є така можливість, тому що жити фактично там небезпечно. Будь-яке місце на Донеччині зараз залишається небезпечним. Росіяни дістають всюди. Нагадаю, так, на жаль, є поранені у Костянтинівці, шестеро це людей, і одна з цих людей зараз перебуває у край складному, важкому стані, її госпіталізували.
З самої Костянтинівки я просто додам, там надходять постійно повідомлення про обстріли. вісімнадцятого числа там зі ствольної артилерії росіяни завдали удару, були постраждалі, були поранені. Потім так само були атаки кабами, ракетні удари. Прифронтове місто, росіяни наступають у бік Костянтинівки із двох напрямків. Це район Часового Яру, де, на жаль, у ворога цього тижня є просування. Фактично вже йдуть бої за центральну частину Часового Яру і за район вогнетривкого заводу. А Часів Яр розташований на висоті над Костянтинівкою, тому фактично після того, як Часів Яр буде окуповано, а зараз події негативним сценарієм розвиваються для нашої оборони, то цих обстрілів по Костянтинівці побільшає, на жаль, це реальність, з якою ми зараз маємо справу, і справді варто до очільника Донецької О В А прислухатися, оскільки все небезпечніше у місті Костянтинівка залишатися. Крім того, що в Часовому Яру йдуть бої, так само на Торецькому напрямку ворог намагається рухатися теж у напрямку Костянтинівки, але наразі там йдуть бої у межах міста Торецьк і прилеглих населених пунктів. Це от картина на цьому напрямку, і вона, на жаль, невтішна.
Також маємо оновлення, таке останнє оновлення станом на цей ранок, що відомо на зараз стосовно Кривого Рогу та також Дніпра. Вчора ввечері вже повідомили про те, як про кількість постраждалих, які, яка є у обох містах. Нагадаю, що і Дніпро, і Кривий Ріг вчора атакували росіяни. У Кривому Розі це була, це був ракетний удар. Так, в день він припав, а, а також самого вранці було атаковано Дніпро. Пошкодили промислове підприємство, реабілітаційний центр, житлові будинки та гаражі. Згодом стало відомо, як ми вже знаємо, що російські війська якраз вдарили балістичною ракетою, яка «Рубеж», чи якою тепер називає Путін її «Орешек», яка...
Орешник, Орешник. Це важливо дійсно цю назву вимовляти правильно, тому що варіантів я вже зустрічав декілька.
Орешник, перепрошую, так.
Але так, по суті, це перероблена ракета «Рубіж» або «Рубеж», принаймні так Пентагон коментує вже обставини цього обстрілу, цієї атаки. І це, по суті, просто модифікований «Рубіж», балістична ракета. Путін називає її ракетою середньої дальності, скажімо так. Ну і вчора з його боку лунала ця назва «Орешник», так, нібито це щось нове, експериментальне, досі не бачене на полі бою, так, але от ми бачимо кадри, власне, як ця атака виглядала. Справді, декілька таких сегментів бойових частин прилетіло у районі заводу «Південмаш» по Дніпру, і от е, росіяни заявляють, що це вони щось нове вигадали, хоча це модифікація вже відомої ракети.
І от станом на цей ранок уже відомо про кількість якраз постраждалих власне внаслідок цих обох атак. Те, що стосується Кривого Рогу, кількість постраждалих на цей момент уже зросла до тридцяти однієї людини. Також пошкоджених у Кривому Розі дев'ять багатоквартирних будинків, понівечені три адмінбудівлі, пошта, магазин лінії електропередач. Те, що стосується Дніпра, станом на цей момент відомо про трьох постраждалих, трохи знач, величе, значно менша кількість постраждалих. На щастя, в обох містах обійшлося без жертв. Ті є постраждалі, вони хтось госпіталізований, медики надають їм допомогу, але, на щастя, без жертв, що вже, як ми бачимо, дуже добре, враховуючи те, наскільки росіяни прицільно обстрілюють наші міста, житлові квартали, і маємо цієї ночі і Суми, які постраждали, і також Костянтинівку, яка надвечір. Тому у Кривому Розі і Дніпрі маємо наразі лише, на щастя, постраждалих.
От стосовно, власне, цієї атаки, яка вчора відбулася, далі надходять новини, коментарі, ну і є у нас продовження, власне, яке сьогодні ми обговорюватимемо, тому що Верховна Рада скасувала своє засідання, фактично останнє листопадове засідання, яке було заплановане на сьогодні, на двадцять друге листопада, і скасували наші народні депутати свої зібрання саме тому, що з'явилось попередження, їх попередили, їх повідомили про те, що Росія, можливо, планує от такий обстріл балістикою надзвуковою саме по урядовому кварталу, по будівлях на Грушевського п'ять, а це парламент, це Верховна Рада. І, зокрема, вчора декілька народних депутатів про це публічно говорили, виступали. Нардеп Тарас Батенко в телевізійному ефірі каналу ен те а про це сказав, що їх попередили, мовляв, є підвищена загроза така, тому краще не збиратися.
І народний депутат Олексій Гончаренко в своєму телеграмі теж про це написав. Інші депутати, в принципі, підтвердили цю інформацію. Кажуть, що справді загроза є надзвичайно там високою, але от Гончаренко висловлює своє невдоволення перенесенням цього засідання, тому що мала бути година запитань до уряду. Він, напевно, щось там дуже гостре підготував для того, аби уряд пропісочити і поганяти по незручних питаннях. Але, от, мовляв, каже, тепер спитати уряд про їхні дурнуваті рішення не вдасться. От, сумує з цього приводу, очевидно, розчарований нардеп Гончаренко. Каже, наступне засідання Ради планується вже в грудні. Перепрацювалися. Тобто, в принципі, Гончаренко не пише про саме балістичну загрозу, каже, що з якихось невідомих причин засідання перенесли. Але інші нардепи кажуть, що, власне, їх попередили, очевидно, наші там чи спецслужби, чи від уряду прийшло таке повідомлення, що збиратися небезпечно, загроза обстрілу є надзвичайно високою. Закликали обмежити присутність їх і їхніх родин в межах урядового кварталу. Отже, така от ситуація. Ну, невідомо, чи це погрози Путіна діють, чи справді є реальна інформація про те, що Росія готується продовжувати свої удари цим «Орешником» або ж переробленою ракетою «Рубіж» уже тепер по інших наших містах. Путін, принаймні, вчора на це натякав та й прямо говорив, що Росія залишає за собою таку право, можливість продовжувати подібні терористичні атаки, атаки у форматі залякування України і західних країн. Сподівався він вчора, очевидно, що ця перша демонстрація можливостей ракети «Орешник» дала свій результат, і тепер Захід тремтить, так, але по таких перших реакціях з Білого дому і е, Пентагону не скажеш, що це когось особливо вразило. Там у Сполучених Штатах заявили, зокрема, про те, що Україні продовжать вони допомагати зброєю, оборонними пакетами і навіть пришвидшать, інтенсифікують таку допомогу, оскільки Росія і Путін вдаються до ескалації, це очевидно. Риторика Путіна свідчить про те, що він от е, прагне ескалувати ситуацію, прагне її, власне кажучи, виводити на новий рівень загроз. І це означає, що Україну потрібно підтримувати. Про це говорили і речниця Білого дому Карін Жан-П'єр, і речниця Пентагону Сабріна Сінг, яку ми зараз, власне, і бачимо. От Сабріна Сінг, до речі, прокоментувала тип ракети, яку е, використала Росія для удару по Дніпру. І, власне, заява Пентагона, Міністерства оборони США полягає в тому, що ця ракета аж ніяк не нова, ракета відома, це справді ракета «Рубіж», яку раніше обговорювали і циркулювала в пресі інформація про те, що Росія готується саме до її застосування, ракети ер ес двадцять шість «Рубіж», яка фактично є міжконтинентальною, тобто вона заявлена росіянами, що працює на дистанції від шести тисяч кілометрів до одинадцяти тисяч кілометрів. Можливо, оця модифікація «Орешник» може діяти і на меншій відстані, адже Путін вчора заявив, що це ракета середньої дальності. Це означає, що фактично Росія нібито де-юре не запускала міжконтинентальної ракети, що створює потенційну загрозу і для країн Європи, і для країн інших континентів. Так, відповідно, НАТО та інші альянси оборони мали би, і США в тому числі, як такий фактично гегемон у системі безпеки світу, мали би реагувати на такі російські прояви терористичних загроз і погроз.